Вітаю! Продовжуємо узагальнювати способи складання таблиць множення і ділення. У нас сьогодні одинадцята сторінка. Треба, як і в другому класі, це повторення вставити пропущені числа в нерівностях. Давайте. сімдесят два ділити по вісім. Можете зараз поставити на паузу відео, зробити самостійно. Або якщо не все можете зробити, зробіть те, що можете, а потім вмикайте і разом зі мною перевіряйте. двадцять вісім. Ну, це, звичайно, легко. Так, двадцять чотири, шість, сорок п'ять, дев'ять, шістдесят чотири, десять. Так, при множенні пропущена частинка, шукаємо ділення. Е, при діленні частинка шукаємо ділення. шістнадцять на два – вісім. Е, при діленні це у нас ціле. чотири помножити на п'ять – двадцять. При множенні це частинка. Ділимо шістнадцять на вісім, отримаємо два. Частинка. Посередині, кстати, завжди частинка у нас. На двадцять один ділити по три буде сім. Перший компонент при зменшенні це ціле. Множимо дванадцять. Друге завжди частинка ділимо. Друге частинка ділимо. Перше при зменшенні ціле. Множимо. Перше при множенні частинка. Ділимо тридцять по п'ять буде шість. Серединка завжди частинка, дев'ятка. Другий варіант. вісім, двадцять чотири, сім, тридцять шість, чотири, сорок два, дев'ять, двадцять вісім, п'ять, п'ятдесят чотири, сім. Так, секундочку. Так. Секунду. Так, є, пішли далі. двадцять це п'ять помножене на чотири. Посередині частинка, бачите, можна поділити. Посередині частинка ділимо чотири. Далі ділимо при, при зменшенні перша компонент завжди ціле. Множимо.
При множенні завжди частинки ділимо. Частинка сорок вісім на вісім – шість. При зменшенні перше це ціле шістдесят три. При множенні вісімнадцять поділити по три – шість, бо це частинка. Ділимо теж шість отримуємо. Ділимо дев'ять отримуємо. Ділимо вісім, ділимо вісім. Ось так. сорок три. Знайди значення виразів, виконай перевірку. Перевірка виконується протилежною дією. п'ять на дев'ять я пишу сорок п'ять, тому що перевіряю сорок п'ять. Далі тут було множення, ставлю протилежну дію, ділення, отримаємо сорок п'ять поділити по дев'ять – це п'ять. Бачите, збіглося з початком прикладу, значить все правильно. сорок ділити по вісім – п'ять. Бо п'ять помножити на вісім, а я це пам'ятаю сорок. чотирнадцять ділити по сім – два, бо два протилежна дія помножити на сім буде чотирнадцять. І чотири помножити на шість буде двадцять чотири, бо двадцять чотири протилежна дія ділення. Ділимо на шість і отримаємо чотири. Все. Знайди значення виразів, запиши результати. Порядок дій згадуємо. Спочатку дужки, нема дужок. Потім множення ділення зліва направо. Тобто перша, друга, третя і в кінці віднімання. сорок вісім на вісім – шість. шість на сім – сорок два. сорок два. два на дев'ять – вісімнадцять. І сорок два виходить мінус вісімнадцять. Я думаю, самостійно дорахуєте. Знову в дужках множення перша дія буде вісім на сім – п'ятдесят шість. Відняти сорок сім, бачу, що це дев'ятка. Дев'ятка, і у нас виходить сімдесят два, поділити дев'ять помножити на чотири, це тридцять шість. Порахуйте, скільки треба тридцять шість разів, число тридцять шість, скільки разів треба відняти від сімдесяти двох, щоб залишився нуль. Оце у нас буде відповідь. Тут у нас зліва направо дужки. тридцять шість по чотири – дев'ять, на два – вісімнадцять, на шість – три і чотири помножити на три допишете. Знову зліва направо. Перша дія сорок два, далі три на дев'ять – двадцять сім. І сорок два мінус двадцять сім теж, думаю, буде взагалі не проблема порахувати.
І залишилась у нас задачка. На склянку апельсинового фрешу потрібно три плоди, а на склянку грейпфрутового два плоди. Скільки потрібно взяти цитрусових, щоб приготувати чотири склянки апельсинового та склянку грейпфрутового фрешу? Давайте дивимось. Так. На одну склянку апельсинового фрешу три плоди. Одна склянка грейпфрутового два плоди. Скільки потрібно взяти цитрусових, щоб приготувати чотири склянки апельсинового, невідомо, так? І одну склянку грейпфрутового. Так, стоп, щось таке тут. Дивіться, у нас склянка грейпфрутового два плоди. У нас і так це відомо. А, я зрозуміла. Нас же треба, скільки потрібно взяти цитрусових, так? Тобто, скільки плодів треба всього. Тому давайте рахувати. чотири склянки апельсинового. Давайте порахуємо. Одна склянка три, значить чотири по три, це буде у нас дванадцять плодів. Це апельсини потрібно. Тепер рахуємо грейпфрути. На, один, на одну склянку два плоди. Так, вже знаємо. Тепер просто додаємо дванадцять плюс, тобто всього разом, бачите? Скільки всього плодів невідомо. дванадцять плюс два дорівнює чотирнадцять плодів. Відповідь чотирнадцять плодів. Все, дякую за увагу.